Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Починаємо. Тренер Челсі розповів, як Мудрик може отримати більше ігрового часу. Ярмоленко отримав тренерський диплом УЄФА. В'ячеслав Шевчук. Судакова могло трохи придушити. Трубін емоційно прокоментував перемогу над друзями Росії в Лігі чемпіонів. Керманич Челсі Енцо Мареска пояснив, завдяки чому футболіст може змінити свій статус в команді, як розвивати Мудрика за малої кількості хвилин. Тренування. Тренування – це єдиний спосіб покращити гравців. Ми намагаємося покращувати їх усіх щодня, а деякі з них проводять ще й додаткове тренування наприкінці. Міша – один із них. Зараз він не грає, але це не означає, що він гратиме у майбутньому. Цитує Мареску «Футбол Лондон». Додамо, що Мудрик у нинішньому розіграші А П Л провів на полі шістдесят одну хвилину і не відзначився результативними діями. У минулому турі проти Борнмута українець взагалі не зіграв, а Мареско довірив по тайму конкурентам Нету та Санчо, який оформив переможний асист. Якщо вам подобається наш контент і ви хочете бути в курсі всіх новин футбольного світу, підтримайте нас, підписуйтесь на наш телеграм-канал Перший Тайм, посилання в описі та ку ар-код на екрані. Ставайте частиною нашої футбольної спільноти вже просто зараз. В українському тренерському цеху відбулося чимало поповнення тепер вже кваліфікованих фахівців. Ліцензії вручали завідувач кафедри фізичного виховання і спорту КНУБА Олександр Шамич, директор Центру ліцензування УАФ Валерій Шамардін та методист Центру ліцензування УАФ А дипломів УЄФА Ігор Хіміч. Особливо слід виділити, що одним із випускників курсів став капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко. Нагадуємо, існує чотири основні ліцензії УЄФА – C, B, A та Pro. Для прикладу, диплом C дає можливість працювати тренером у масовому та дитячо-юнацькому футболі. Найвища категорія Pro призначена для головних тренерів у професійному футболі. Колишній гравець донецького «Шахтаря» В'ячеслав Шевчук визначив рівень оголошеного лідера донечан Георгія Судакова. За останній рік було багато декларацій від клуба і від Судакова, що планують його переїзд за кордон, причому до топ-клубу і за велику ціну. Можливо, в певний час момент це могли трохи придушити його. Видно по грі, що Судаков не в оптимальних кондиціях, сказав експерт. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін задоволений стартом у основному етапі Ліги чемпіонів. Орли розібралися з Црвеною Звездою у Белграді. Сербський клуб не приховує своїх дружніх зв'язків з Росією, граючи спаринги та отримуючи криваві гроші «Газпрому». Розпочинаємо з перемоги, плюс три очки. Особисто для мене цей результат важливий. Дякуємо команді та нашим болівальникам, які з нами всюди, радісно написав Трубін в Інстаграм.
Додамо, що в наступному турі Ліги чемпіонів Бенфіка прийматиме мадридське Атлетіко, а Цервені Звезді бажаємо якнайбільшого побиття від Інтера. Президент УАФ Андрій Шевченко особливо доклав зусиль для якісної підготовки наймолодшої збірної України. Наприкінці вересня команда Ю шістнадцять, це футболісти не старші дві тисячі дев'ятого року народження, вперше в історії проведе тренувальний збір в Іспанії. Більш того, там підопічні Юрія Мороза візьмуть участь у товариському міні-турнірі проти іменитих суперників Англії двадцять шостого вересня, Франції двадцять восьмого та Ізраїлю тридцятого. Головний тренер не забув згадати винуватця свята. Природні, що перше завдання тренерського штабу – познайомитися ближче з хлопцями. Відділ скаутингу за кордоном, і ми тут в Україні дуже ретельно займаємося пошуком кандидатур. Але, на жаль, на сьогодні не всі змогли приїхати, тому що це не дати УЄФА, і деякі клуби не відпустили гравців. Тому є можливість побачити в справі інших хлопців, які можуть зарекомендувати себе з найкращого боку. Щодо майбутнього турніру, то його організаторами вже не перший рік виступають англійці. А цього разу на змагання було запрошення і збірної України завдяки президенту УАФ Андрію Шевченку, за що йому велика подяка. Є можливість не лише зібратися і зіграти з такими сильними командами, як Англія, Франція та Ізраїль. Прес-служба УАФ цитує Мороза. Форвард Полісся Бенні Макуана переведений у другу команду. Макуана відсторонений від тренувань з першою командою Полісся. Таке рішення було прийнято тренерським штабом клубу у вівторок. На цьому тижні конголезький вінгер тренується з Полісся два. Головна причина дисциплінарного покарання – непрофесійний підхід двадцятиоднорічного футболіста до своїх прямих обов'язків після матчу проти Вереса, повідомляє телеграм-канал «Тато таке». Мішель Платіні, який нині є радником президента Міжнародної федерації асоціації професійних футболістів, закликав до проведення кардинальних змін. Можливо, нам варто прибрати по одному футболісту в кожній команді та грати в десятьох. Минулого століття грали командами по одинадцять осіб, але тоді гравці бігали менше і повільніше, ніж сьогодні. Тоді вони були слабшими фізично. Тому, можливо, було б непогано зменшити кількість гравців. Це звільнить простір на полі, цитує Платіні ар ем сі Sport. Нагадуємо, шістдесятидев'ятирічний триразовий володар золотого м'яча відомий своїми несподіваними ідеями. Раніше він заявив, що футбол не є олімпійським видом спорту. Президент Миная Валерій Пересоляк знову став повноцінним керівником футбольного клубу. За даними YouControl, сервісу, який спеціалізується на перевірці контрагентів, дев'ятнадцятого вересня замість Олексія Леміша кінцевим бенефіціаром власником ТОВ «Футбольний клуб Минай» став Валерій Пересоляк.
який мав цей статус до квітня двадцять першого року. Нагадуємо, другого квітня двадцять першого року на засіданні Ради національної безпеки і оборони було ухвалено рішення про накладення санкцій на Валерія Пересоляка терміном на три роки. Через декілька днів після оголошення про введення санкцій замість Пересоляка кінцевим бенефіціаром власником клубу став Олексій Леміш. У квітні двадцять четвертого року термін дії обмежень, які були накладені ер ен бе о на Пересоляка, сплив. Англо-український талант Манчестер Юнайтед Захар Бауман підписав професійний контракт із Манчестер Юнайтед. Деталі угоди невідомі. На цю мить сімнадцятирічний гравець виступає за команду Манчестер Юнайтед Ю вісімнадцять і Ю двадцять один. Зазначимо, що футболіст народився і виріс у Великій Британії, а його батьки родом із Коломиї. Цікаво, що в травні головний тренер юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять Дмитро Михайленко говорив про гравця таке. Бауман знає, що Володимир Єзерський спілкувався з його матір'ю. Потрібно ще зрозуміти, наскільки він готовий, говорив Михайленко. Проте за жодній юнацькій збірній України хлопець поки що заграний не був. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.